У нас така погода. Всім привіт. Гарної днини всім. Вже треба таке, як можна сівалочкою вносити удобрення. Так як вже підсохло. Зараз завів, чи ще не завів, звісно. Зараз буду заводити. Та поїду попробую. Батько каже, їдь. Попробуй доорати цю, як її там називають. Люцерку. Каже, воно трошки під цей. Та каже, підсохло, каже, може потихеньку, каже, і зораєш. Ну, зараз попробую, не знаю, чи вийде. Да. Нема старичка. Приходиться їздить поки на батьковину. Може ж, як гроші будуть, може колись і собі трактора куплю. Порядок наведемо, щоб чистенько. Ну, нам треба було спочатку витерти, а потім відео знімати. Щоб люди бачили, що в тракторі чистенько. Поставили б лайк, сказали молодець. А так, бачите, показав як є. А ну, дорогенький. А, соляри треба залити. Сейчас зальем солярки. Ось. О. Надо одну стирить у баті. Там вже і бак чи той поржавів. Так, добре, буду заливати. Вилью дві. Батькові скажу, що три вилив. Одну загоним гривнів. По чому там? Десь по 50 загонимо. Або по 45. Все одно він відео не дивиться. Так що кому треба солярка, можу продати.
Ну що, шостой пониженої потихеньку. І він ну, і не в натяжку, і не так. Ну йде он, бачите, дивіться. А як швидко йду, плуг починає вилазить. Ну, потім вийду, покажу вам, як воно. Надо стекло, о, все. Тут мокрувато, наверное, низ. О, 2,5 йдем. А як більше, сразу плуг вискакує, тільки раз вискочив і все. Так що покажу вам. І що мені тепер робити, як я в тракторі? Ти мені відео прислав, капець. Ну, ось так виходить. Заглибив трошки. Наче йде. Ще й непогано земелька розпадається. Вже осталося тут круг і там круга два. Важкувато, де койде навіть блокировку треба включати. Так що ще там посередині канаву прорию, бо там вообще отак. Ну, вже зроблю, щоб було по красоті. Так що важкувато йде. Ну, земля розпадається. Сонечко світе таке дебеле. Аж курточку прийшлося зняти, бо жаркувато аж в тракторі. Так що працюємо потихеньку. Зараз там ще дерево попробую завалити невелике. О, все. Починає гребтись. А там воно стоїть отак. Ну, зараз я його попробую колесом задавити. Зараз. Поки батько не бачить. Зараз попробуємо. Капець. У нас тут сусіди пчеловоди, бачите, скільки вуликів.
А ну. І що тепер робити? Звалив, то я його звалив. Мені тепер на ту сторону треба переїхати. Ну, зараз тут круг зробимо, нічого страшного. А потім візьмемо, розвернемо, візьмемо бензопилу і бензопилою його, короче, уберемо. Ну, а що робити? Буває і таке. Оце вже допахую, тут осталося. Та раза зараз туди. Ну, раза три, наверное. Ну, хай два рази ще. Ось я вже допахав. Там теж он край біля туалета дійшов так. Ну, зорав, короче. А це ось я дивлюся, що в мене люцерка перестала рости. Наверно, сусіди шаманять, бачите? По любасу. Шаманять. От таких сусідів надо мать. Ну що, доорав. Начебто непогано, а там будемо дивитися. Край отак одійшов. Зараз почистимо плуг. Плуга. Отак він поклав. Ну, є трошки недоліки, не перевертає він як положено. Ну, і тут пройшов, де слід був по центру, де не доорав там. Не знаю, може хай оце підсохне та взять боронами. Та боронами його трошки порозтягувати. Не знаю, пишіть коментарі, що можна тут зробити. Зараз плуг почистю та й тікаю додому. Буду оцеплять плуг, поки вже все не нужен. Так що треба почистити хорошо, бо дома, щоб додому не везти. Все, всім дякую, ставимо лайки, дизлайки. Підписуємося на канал.